Тренування холодом річ корисна, та методи загартування прості, але якщо виконувати їх правильно, адже різке занурення в крижану воду, особливо без підготовки один раз в році, може стати справжнім шоком для організму і викликати переохолодження, запалення легень, нирок і навіть зупинку серця. Тому якщо хочете окунутися в крижану ополонку на Водохреща, то потрібно почати загартовуватись вже зараз. Приймати контрастний душ, обливатись холодною водою. Спочатку руки, ноги, потім все тіло, приймати повітряні ванни та тренувати глибоке дихання. Але особлива увага тим, у кого є серцево-судинні хвороби, аритмії, ішемії, стенокардії, гіпертонії, тому що холод викликає спазм коронарів, щоб не отримати інфаркт. Ті, хто обливаються холодною водою, справді практично не хворіють, бо їхня імунна система працює на максимумі і вбиває віруси, бактерії, онкологічні клітини. Але це треба робити цілий рік, мінімально декілька разів на тиждень. І розуміти, що ваше здоров'я в ваших руках. Бажаю міцного здоров'я!